По-перше, ми пізно взялися за виробництво далекобійних дронів. Це перше, бо весь 23-й рік ми провели в очікуванні швидкої перемоги. Наступ, прорив і миємо чоботи в Чорному морі біля Севастополя. Не сталося, да? Після цього схаменулися, почали швиденько розробляти дрони. Але дотепер ми не маємо аналога "Шахеда". Дрона, який здатний летіти на 1500, а навіть 2000 кілометрів. Ну, 1500 – це американці зафіксували чітко політ цього дрона. Але він може дати, ну, за іранськими даними, він має більшу дальність. Крім того, "Шахед" несе 50 кілограмів вибухівки. Всі наші дрони, ну от було заявлено там 50-70 кілограмів для лютого. Але потім була скоригована ця цифра до 30 кілограмів, бойова частина. 30 кілограмів вся бойова частина. Це не означає, що 30 кілограмів лише вибухівки. Всі інші наші безпілотники, заявлена вага 20-30 кілограмів. Вони ефективні лише для ураження НПЗ. Об'єктів, які досить підпалити для того, щоб вони і ректифікаційні колони, і зберігання палива, значить, там танків, в які зберігається паливо, да, цього 20 кілограмів досить. Да? Але от для ураження промислових підприємств цього замало. Там потрібна мінімальна вага, кількість вибухівки, як в 100-кілограмовій бомбі часів Другої світової війни, яка, напевне, проб'є дах і не лише проб'є дах, а й обвалить цей дах.